Бажаю здоров'я, шановні освітяни, шановні наші вчителі, викладачі, керівники освітніх закладів, всі освітяни. Сьогодні я маю честь привітати вас з прийдешнім вашим днем, вашим святом. Це дуже важливий день працівників освіти України. Дуже важливий день для кожного з нас. Особливо мені, мені здається, ми це розуміємо в такі. Складні часи, часи випробувань, часи війни. І я хотів би привітати всіх вас. Я знаю, що ми сьогодні на Сумщині, але в цій залі є представники Сумщини, Харківщини Чернігівщини. Я хочу привітати вас і привітати також всіх освітян України, але передусім всіх тих, хто в прикордонні нашої держави, там, де дуже складно говорять так, що там, де. Церква, так люди говорять, ну, там є віра, надія. Так, а мені здається, що там, де школа, там є впевненість, є впевненість у майбутньому, бо діти наші майбутнє. І це не просто банальні слова. І зараз ми це все відчуваємо, відчуваємо, на жаль, дуже болісно іноді, але розуміємо, що є школа, є університет. Є освітний заклад, є там вчитель, є такі другі батьки для наших дітей, скільки їм не було. То значить, є таке життя, є впевненість дійсно, що Україна переможе, і Україна сам цей процес, Україна перемагає цю смерть і, і Росію. Я хочу вам дуже подякувати за все це, за те, що ви в Україні з Україною не на словах, а на справах. Подякувати, що ви з нашими дітьми. Що з нашими дітьми, що ви дійсно з усіма, і сьогодні це так важливо, чому я кажу з усіма, і, і те, що е, воїни на фронті, і впевнені, що е, їх діти вони не на самоті, вони в школі або в, в університеті вони навчаються, вони продовжують життя. І так само і батьки, які працюють сьогодні на державу, на Україну, і це. Дуже важливий вклад, ваш вклад в безпеку України. Хочу вам подякувати ще раз за вашу службу. Це дійсно велике служіння. Хочу вам за це подякувати, привітати вас з вашим днем. За два дні він буде. Ну ми можемо собі дозволити привітати вас з зделегідь. Пишаюся вами, що у нас є такі люди, справжні українці. Слава Україні! Героям слава Зеленський. Yeah. Слава Україні. Героям слава. Всі освітяни, сьогодні я маю честь привітати вас з День працівників освіти України. Дуже важливий день для кожного грабувань в часи війни. І я хотів би я прийду, привітати вас і привітати всім всіх тих, хто в прикордонні нашої держави. Там є віра, надія. Мені здається, що там, де школа там є впевненим. Відчуваємо, відчуваємо, на жаль, дуже болісно і там вчитель. Є такі другі батьки для наших дітей, дітейських їм не було. То значить, є таке життя, є впевненість дійсно, що ви в Україні з Україною не на словах, а на справах. Подякувати, що ви з нашими дітьми. це так важливо. Чому я кажу з усіма і? Те, що не на самоті, вони в школі або в, в університеті вони навчаються, вони продовжують життя. Ви вклад: ваш вклад в безпеку України вашим днем за два дні він буде, а ну, ми можемо собі дозволити привітати вас з Харківський авіаційний інститут. Народу Україні. Дякую рідній кафедрі, дякую рідному університету ХАІ, дякую Харкову. Державного навчального закладу Сумський хіміко-технологічний центр професійно-технічної освіти. Антона Дякую за вашу роботу. Навзайд.

Університет. Служо Псомському державному університету. Там постановлені Збройним силам України за можливість працювати на рідній землі. Дякую. Чернігівської селищної ради Чернігівська область. їсть і військового містечка і від першої окремої танкової бригади і так, дуже-дуже вас, вас. приємно Добре. служу своєму Гончарівську, служу Чернігівщині і народу України. Антона

І бажаного справедливого миру це особ... обов'язково станеться. Дякую вам ще раз за вашу службу.